Як підібрати ключик до своєї дитини? Це головна тема психологічного тренінгу, який пройшов у Миргороді у вівторок. На захід прийшли внутрішньо переміщені особи та місцеві мешканці різного віку. Вони порушували питання щодо здорового спілкування з дітьми, підлітками та дорослими. Кандидатка психологічних наук із Харкова Валентина Московченко розповіла присутнім, як правильно приймати дитину, хвалити її та допомагати.
Я хочу донести до сьогодні оточуючих, що саме буває, якщо невірно виховувати дитину, які проблеми можуть бути, та поділитися принципами <laughs> здорового спілкування з дітьми.
За словами психологині, питання здорового виховання дітей важливо розглядати, тому що діти – це наше майбутнє. На тренінгу вона розповіла, що покоління сучасних дітей має бути здоровим, а цьому перш за все сприяють батьки. Тим, хто виховує дітей, потрібно знати, як прислухатися до дитини і разом з нею долати труднощі у вирішенні завдань.
Тому це дуже важливо. Це діти і на їх здоров'я психологічне, це наше майбутнє нашої країни.
Громадянське партнерство «Гуманітарна ініціатива» часто проводить консультації та тренінги в рамках проекту «Надзвичайне реагування для догляду та захисту внутрішньо переміщених осіб або біженців, які постраждали внаслідок військового наступу Росії в Україні, з особливою увагою до психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в умовах збройного конфлікту». Зустріч у Миргороді була інтерактивною та повчальною. За її результатами кожен зробив свої висновки. Захід було проведено при підтримці організації «Фармамуді», Каталонської агенції з питань співробітництва в галузі розвитку та муніципалітету Мадриду.